Розкажіть, будь ласка, про стан постраждалих.
Е, Наразі одна жіночка госпіталізована, у неї е, осколковий е, перелом е, руки. Їй надана вся необхідна невідкладна медична допомога, вона прооперована. Зараз в задовільному стані отримує всю необхідну медичну допомогу в повному обсязі.
Е, Скільки е, казали про більшу кількість постраждалих?
Так, дійсно є більша кількість постраждалих, їх до шести, але вони всі не важкі. Потреби в госпіталізації не було. Двом на місці була надана вся необхідна медична допомога, і вони навіть не були госпіталізовані. Одній людині в одинадцятій лікарні була надана амбулаторна медична допомога, інородне тіло м'яких тканин, і він відпущений додому. Лікування буде амбулаторне.
Скажіть, а ця жінка, вона отримала поранення внаслідок е, уламків? е, з-
Так, всі отримали ушкодження внаслідки уламків.
е, Що, що з медичними закладами? Вони так само стали об'єктами атаки?
На жаль, цієї ночі один медичний заклад, саме цього медичного закладу не вплине, тому що в цьому медичному закладі планувалися ремонтні роботи, і зараз просто буде оновлений план ремонтних робіт.